Вітаю всіх! Всім привіт! Комусь доброго вечора, комусь доброго дня, комусь гарного обіду. І з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог, яка буде вам сьогодні розповідати про чарівну таблетку, яка існує, яку я віднайшла. І сьогодні в нас яке число? двадцять третє грудня. Завтра в нас святвечір. І завтра в нас також буде прямий ефір. А потім на деякий час я пропаду з прямих ефірів. Не знаю поки що наскільки, але це буде. А сьогодні і завтра ми ще з вами зустрічаємось. Отож, про що буде сьогодні? Про чарівну таблетку, яка існує, якою ви користуєтеся. Просто, напевно, що ніхто з вас не знає, що це чарівна таблетка, яка вирішує велику кількість ваших проблем, дає вам енергію, дає вам заряд на цілий день і впливає на те, скільки ви з'їдаєте тої іншої їжі і наскільки ви задоволені своїм життям. Що ж це таке? Це просто сон. Сон – це те, що, від чого залежить велика кількість, багато чого, багато яких факторів в нашому житті. А, дивіться, якщо ви не будете спати, ви не будете продуктивними. Що б ви не робили, якщо ви не виспалися, грош тому ціна, нічого не буде працювати. Якщо ви не будете достатньо спати, тобто сон не буде продуктивним, ви будете потім мінімально сконцентровані, тобто не буде концентрації. Якщо ви не будете спати, ви будете переїдати. Якщо ви не будете спати, ви будете дуже себе погано почувати. А ще, коли ви не будете спати достатньо, станеться така річ, коли ваш чоловік подивиться на вас і буде думати, що ви якась а, божевільна жінка. Він нічого не зробив, а ви на нього кидаєтеся. То, щоб цього всього не було, сьогодні поговоримо про сон, так як зараз перед новорічними святами він максимально важливий, але ви ним нехтуєте. Так само, як і я. Я знехтувала ним вчора, і сьогодні я поспала, з вчора до сьогодні я поспала п'ять годин. Я продуктивна, тому що я знаю певні моменти, якими можна завертіти так, щоб все одно відновитися, але я знаю, що після обіду я буду е, ну, така, яка буду, просто буду робити якісь ті справи, які е, не, не потребують максимальної концентрації. Та найперше хочу вам сказати одну річ, що <coughs> сон займає третину нашого життя. Але за останніх сто років Є вже статистика, що ми почали спати орієнтовно на півтора години менше. Чому? Тому що ритм нашого життя чим раз тим швидший, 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 швидший. Ми все кудись біжимо, не встигаємо. От зараз можете написати, хто в прямому ефірі, а хто не в прямому ефірі переглядати буде, потім можете написати в коментарях. А, що є таке, що ви чим більше спішите, тим більше не встигаєте. Це закон. Але чекаю, хто напише або хто поставить реакції, що у вас таке буває. А буває це в кожного. І прямо тут, от, бачу, Аліна пише, є. А, прямо тут скажу вам одну штуку, що від того, наскільки ви спите, від того, наскільки ви спішите, залежить дуже багато чого у вашому житті. Тому що коли ви не виспалися достатньо, у вас немає ресурсу, і тоді справи, які в принципі можна зробити за декілька годин, ви робите цілий день. Тобто ви непродуктивні. А я за те, щоб кожен з вас був продуктивним, за те, щоб кожен з вас проживав це життя не на сто, а на всі двісті. І я за те, щоб ви досягали своїх цілей і здійснювали свої бажання, щоб ви змінювали своє життя на краще. Тому найперше, над чим хочу, щоб кожен з вас подумав, це над тим, з одного до десяти, наскільки якісним ви бачите, відчуваєте свій сон протягом кожного дня. Це не важливо мені писати, це просто ви подумайте для себе, наскільки якісним є ваш щоденний сон. І тоді ви, якщо той, хто розумний, а я завжди кажу, що до мене на прямі ефіри і дивляться мої ролики тільки розумні люди, є в Ютубі там є ті, які пишуть нерозумні речі, тому що, е, чому? Тому що людина така, тому що людина десь не додивилася, не зрозуміла, і вона е, зрозуміла ту чи іншу річ по-своєму. Це її, але якщо ви співставите, що якщо ваша продуктивність якась не така, а сон якийсь також от не такий, то значить десь тут пішло дисбаланс. І ви зрозумієте, чого не вистачає. Якщо передивитися все, можна зрозуміти, чого не вистачає. Але для початку просто подумайте від одного до десяти, скільки ви можете оцінити свій сон. І потім подумайте, що ви можете зробити для того, щоб він був кращим. А я сьогодні вам скажу в кінці, що треба зробити для того, щоб ваш сон був максимально продуктивнішим, як це, продуктивнішим, ефективнішим сам, сам, сам сон, а продуктивнішим ваше життя. Отож, поїхали. Дивіться. Сон – це час, коли наше тіло відновлюється. Так, <coughs> відновлюється. І чому? Тому що виробляється мелатонін. Завдяки мелатоніну наше Тіло розслабляється, ми засинаємо, ми спимо спокійно, стараємося спати спокійно, і а, за рахунок цього відновлюється. Потім, а, дивіться, він регулює наш мелатонін, регулює наш такий стан, сон, бадьорість. Тобто, дивіться, якщо немає достатнього сну, ви не будете бадьорими. Якщо немає достатнього сну, ви не будете ефективними і продуктивними. І так далі. Це якщо так в декількох моментах. Далі, є такий гормон, як е, соматотро, е, соматотронін. От, сказала, соматотронін. А, важливість цього гормону в чому? В тому, що він регенерує ваші клітини. Тобто, чим менше ви спите, тим швидше ви старієте. Це особливо шкідливо для жінок. А, не означає, що ви будете старіти прямо, знаєте, за один день. Але чим менше у вас сну, чим більше ви працюєте на нічних змінах, в кого таке є, то щоб ви знали, що поки біологічний годинник не перелаштується, стається таке, що старіють ваші клітини. Тобто вночі, коли вони мають регенеруватися і відновлюватися, вони, цей гормон не включається, і вони не відновлюються, або відновлюються на дуже <coughs> низьких відсотках. А ще що хочу сказати. Коли ви не спите, є такий поганий дядько в нашому організмі, яким ми вважаємо поганим, але він може бути й хорошим. Цей дядько називається містер Кортизол. <laughs> Тому що, якщо ви не поспали, кортизол працює на максималках, він заставляє ваш організм працювати весь на максималках. І що стається? Ви працюєте цілий день, живете в такому стані, бий або тікай. Ви непродуктивні, ви не сконцентровані, ви розфокусовані. І я багато чого можу сказати, але це справді так. Ви можете зараз поспостерігати за собою, коли ви достатньо виспалися і відновилися. Бо тому що, дивіться, виспатися і відновитися – це дві різні речі. Ви можете думати, що ви виспалися, коли поспали вісім годин, а насправді, якщо вечором був алкоголь, якщо був ще цукор, то ви не виспалися. Ви просто собі так думаєте. А, але зараз я про це вам ще розкажу. А, так, що я ще хотіла додати? Я хотіла вам додати про те, що коли ви спите менше, маєте знати, що ваша продуктивність а, і ваша ефективність ваших мозгів, ваших нейронних зв'язків знижується на двадцять-тридцять відсотків. Я десь пропала, пропав в мене інтернет, дивні речі. Тобто, щоб ви розуміли, що а, коли ви виспались недостатньо, старайтеся не перенагружати себе важкими задачами. Зробіть той день максимально лайтовим. Хоча б, знаєте, чотири через чотири, тобто чотири години ще там, якщо потрібно, працюєте, а далі відпочиваєте.
А це важливо зрозуміти. Далі хочу сказати, яким чином ви можете впливати на свій, а, на якість свого сну. Зараз дам два показники, потім докрутимо ще решту. Перше і найгірше, що всі робите. Я прямо вас бачу, ви всі це робите. Сидите в телефонах. Оце сидите перед сном. Я навіть не маю що взяти в руки, маю кришку від свічки. Сидите і оце скролите. Що дивлюся? Не знаю. Нафіга дивлюся? Не знаю. Просто дивлюся. То ви щоб знали, що цим, оцим своїм скроленням в своєму телефоні ви, що ваш організм, він втомлюється. Він, а, мелатонін виробляється в меншій кількості, тому що а, світло телефона знижує той відсоток мелатоніну, який має бути в організмі, для того, щоб ви спокійно спали. І якщо ви думаєте, що ви зміните там є ця яскравість в телефоні і воно повпливає, то ви собі просто так думаєте. Телефон в бік відкладаєте хоча б за двадцять-тридцять хвилин до того, як ви лягаєте спати. Знаю, зараз буде таке. Не можу, я залежна, я не можу. Через не можу, відклала телефон і все. Просто через не можу. Нема такого можу, не можу. Щоб ви знали, поки ви будете думати можу, не можу, то ви вже злили мільйон енергії і вже будете сидіти в тому телефоні двадцять п'ять хвилин. Тому просто відклала і все. Якщо не можете відкласти, в той момент згадуєте мене. Нема, не можу чи можу, просто стала і зробила. Отак взяла, стала і відклала цей телефон в сторону. І взяла книжку в руки. Або просто поговорила з чоловіком перед сном. Нема про що з чоловіком поговорити, поговоріть самі з собою в думках також перед сном. Дуже проста техніка. Друге що? Оце перед сном не накидайте в себе, як начебто завтра вже дня не буде. А, знаєте, різної всякої їжі, всього підряд, все мені треба, і солодке, і не знаю, і то, і сьо. Всього треба накидатися, оце саме перед сном. Щоб ви розуміли, що таким чином, дивіться, що відбувається, чому не варто перед сном наїдатися багато, взагалі краще не їсти. Якщо вже там стається, що є посидульки, я знаю, зараз цих посидульок буде багато, то постарайтеся хоча б контролювати, що ви ставите в свій рот. І що ви випускаєте з свого роту також, <laughs> на які думки, які слова. Але таким чином, якщо ви лягаєте не кожен день в одній тій самій годині, якщо ви кожен день їсте не в одній тій самій приблизно годині і їсте Бог зна що, ваш біологічний годинник Він нестабільний. Тобто організм ваш не може зрозуміти, а як тобі добре, а як ти хочеш, а як тобі комфортно. Оце перших дві речі. Надіюся, що тут зрозуміло. Зараз докрутимо далі. Прямий ефір сьогодні максимально короткий, прямо ще десь, може, хвилин десять-дванадцять, тому що потім в мене консультація, а потім в мене ще дуже багато справ, зранку було навчання і так далі. Коротше, моє життя, воно рухається в великому, а, такому, як це, з великою швидкістю. І коли мені кажуть, ти так багато м, показуєш в Інстаграм, я розумію, що ви бачите тільки два-три відсотки. Я зараз не встигаю навіть показати вам десять. Але я буду старатися в наступному році показувати вам більше свого, як це, really life свого життя. От. А зараз хочу сказати, що, дивіться, через недосип порушується баланс гормонів лептину і греліну. Я думаю, що ви знаєте, що таке лептин і грелін, але давайте, так як я люблю, знаєте, роздреблю я вам це все на дрібнесенькі шматочки. Є такий, давайте будуть сьогодні у нас всі гормони містери. Є містер лептин, це відчуття ситості. Коли ви відчуває, не відчуваєте насичення, це у вас значить низький лептин, і тобто цей містер до вас не приходить в гості. Знаєте, сказав, забив я на тебе, ти за мене, на мене забила, я на тебе забив. А є ще грелін, це апетит. І є такі моменти стресу, коли вам здається, що м, нема апетиту. То це означає, що цей містер Грелін також на вас забив. То щоб не було забиття, дивіться, цього е, відчуття ситості і відчуття апетиту, щоб ви розуміли, це дві таких, е, як інь і янь. Вони доповнюють одне одного. Тут має бути баланс. А коли ви не висипляєтеся, коли є постійний, дивіться, постійний недосип, відбувається дисбаланс. І ці два містери, цих крутих хлопців, вони до вас в гості не приходять. Вони стукають, вони дуже хочуть вас навідати, але ви їх не пускаєте. Знаєте чим? Тим, що ви не спите. Тому спимо, спимо достатньо. сім-вісім годин, а то й комусь треба, можливо, й дев'ять, все залежить від вашого віку і від вашої продуктивності протягом дня, але спимо. Далі, що хочу сказати. Є така штука, коли ми не поспали нормально, ми маємо постійний апетит, і тут стається така штука дуже хренова. Ми не маємо апетиту до якоїсь каші, риби чи то яйця. Ми хочемо що-то послаще і щось пошкідливіше. І те, що прямо, знаєте, вибачте мене на цьому слові, але я зараз так скажу, те, від чого вам в простий звичайний день срака злипнеться, в той день вам окей.
А це точно запам'ятаєте, тому що це справді так відбувається. Коли ці два хлопці до вас в гості не приходять, грелін і лептин, у вас відбувається те, що через недосип срака не злипається. І треба тоді додати просто оцього дофіга цієї всякої їди, оцієї всякої фігні, яку ви їсте. Зараз ви будете перед святами, оце зараз свята буде сама топ. Я завтра хочу вам трошки дати інформацію, що робити в свята, як себе, як то кажуть, не робити оці всякі детокси і так далі. Я завтра вам про це зроблю прямий ефір. Останній, заключний, а, до Різдва. А потім вже побачимося десь перед Новим роком ще декілька разів, і потім вже аж після Нового року. Але завтра, хто захоче, приходьте і послухайте про м, те, що не варто робити. Тому, щоб всі хлопці, оці красиві кортизол, мелатонін, грелін, лептин, щоб вони всі вас навідували, щоб вони всі були в спокої, і щоб ви, як жінка чи чоловік, себе почували добре. Дбайте про те, що ви їсте, про те, що ви ставите в свою голову, і про те, як ви спите. А, а, бачу, як якраз виклала е, ріл з книгою, яка також must have, хто хоче е, знати більше про сон. Це дійсно дуже важливо, але ми не задумуємося. Та, це справді, це всі важливі речі, яких, які ми не задумуємося. Чому не задумуємося? Та бо тому що нам ліньки, тому що, блін, та це так важко, це думати про сон, про їжу, про себе думати. Ліпше подумаю про якихось людей, якими е, можна, яких можна пообсирати. І за рахунок того, що ви обсираєте, ви ж себе підвищуєте, ви своє его підвищуєте. Я не така. Я про це сьогодні також рілс виставила. А, от. Далі, що хочу сказати. Перед сном є така важлива штука, яка дуже сильно впливає на ваш сон. Це ваш спокій. І тут додам ще дві штуки. А, навіть не дві, тому що я писала собі і думаю, скільки я вам їх написала. Дивіться, тут важливо так. Якщо у вас немає спокою перед сном, п'єте чай, ромашковий, будь-який трав'яний, але спокійний чай. Тобто заспокійливий. Дихаєте, хто може робити медитацію, хто не може робити медитацію, максимально старається розслабитися. І темнота. Важливо, щоб в квартирі у вас було темно і щоб було прохолодно. Я собі думаю, поставила температуру значок, думаю, що це означає, що я собі таке поставила. А температура має бути, дивіться, до двадцяти градусів в квартирі, коли ви лягаєте спати. Потім ви можете собі а, збільшити, тобто, щоб було тепліше. Але коли ви лягаєте спати, має бути максимально прохолодно. Навіть дуже круто, якщо ви перед сном провітрите кімнату, тоді буде набагато кращий, ефективніший сон.
Це собі будете знати. Ще що хотіла додати. Дивіться, коли лежите в ліжку, вже перед сном, буває така штука, коли приходить дуже багато думок, якісь плани на завтра, ще якась різна фігня. І тут стається, що стається? Стається така штука, що ви активуєте свою нервову систему. І в результаті виходить, що вже й спати не можу, і заснути не можу. І заважає, знаєте, це ж нервова система, коли починає працювати, вона пере, як це, перенавантажена. Стається те, що ваш організм автоматично, він не може розслабитися, бо ви напружені. Звичайно, що ви не будете хотіти спати. Тоді ми всі дуже розумні, ми починаємо включати що? Якийсь фільм або втикати щось там в телефоні. І ви ще цим більше провокуєте те, що ваш організм поки не виснажиться до, знаєте, от прямо буде батарея ноль і зразу виключилася, поки ви не можете заснути. Щоб ви до себе, себе до цього не доводили, старайтеся перед сном розслабитися, не тримати телефони в руках. Без телефона за двадцять хвилин до сну ще ніхто не помер, я таких випадків, по крайній мірі, не чула. І думаю, що у вас такого також не трапиться. Поміркуйте про своє життя, поживіть трішки без телефона. Побудьте просто з собою, своїми думками. Подумайте про те, чого ви хочете. Помрійте. Поживіть своє ідеальне життя в думках. Також дуже круто впливає на те, як ви будете спати. Може бути дуже спокійний сон і можуть ще снитися кольорові сни саме про вашу е, майбутню реальність. Тому такий от лайфхак. А, ще що хочу додати, що сон – це безкоштовний спосіб відновлення енергії. Я собі прямо це виписала. А, свою думку, це не десь звідкись я беру, це мої думки, тому що мені хтось писав, порадьте книгу, звідки ви берете знання. І я розумію, що як я можу дати вам книгу, якщо я прочитала дуже велику кількість книг, пройшла дуже велику кількість курсів, і інформацію, яку я вам даю, я перед тим, як а, сідати в прямий ефір, я сижу і пишу собі конспект. Ви що думаєте, що я просто так сижу, тобто сіла перед вами і щось вам розказую, сама не знаю що? Ні. А, тому, дивіться, сон безкоштовний спосіб відновлення енергії, покращити настрій і навіть контролювати вашу вагу тіла. Це те, що я завжди кажу. Якщо ви думаєте, що ви сидите на дієті, займаєтеся спортом, а на сон забили, то це, пам'ятаєте, я на попередньому тижні в якомусь з ефірів розказувала вам, що це три кити. Це основа. Не може бути такого, що ви не спите, а все решту робите. Не може такого бути, що ви спорт робите і спите, але їсте що-небудь. Не буде працювати. Не може бути такого, що ви їсте окей, спите окей, а фізична активність забили. Це три кити, на яких тримається наше тіло. Сон, їжа і спорт. Фізична активність.
А, у мене останній тиждень переривистий сон, блін, бо кішка або вночі, або в четвертій лазить на голову, скаче. Розумію, що по годинках можу спати, по годинам можу спати окей, але коли переривається, аж бісить. А, тут який прикол? Ти ж зриваєшся, коли кішка щось там а, рухається, а, чи там скаче і так далі, ти зриваєшся. І в тебе сон перерив чистий, і звичайно, що він ефективність має не ту. Це те, що я казала, що має бути сон не просто сон, а він має бути ефективним. Тому що робити? А, повпливати на кішку не можеш повпливати на кішку. Поки що приходиться приймати а, так, як є, але з часом, а, щодо кішки, скажу таку штуку. А, от ти запитала, значить, комусь також важливо це почути. А коли ми купляємо тваринок, тваринки орієнтовно до місяця часу переналаштовуються на нашу енергетику. Тобто починають відсліджувати, відконтрольовувати енергії і характер свого хазяїна. Вони ще оприділяють, хто з, з двох чи там трьох людей в квартирі, хто їхній хазяїн. Потім протягом життя вони можуть міняти свого хазяїна, тобто може бути, що, наприклад, зараз хазяїн чоловік, а потім стане жінка і так далі. І за рахунок цього вони перший місяць можуть бути такими гіперактивними. Потім вони втихомиряться. А друге, коли от кіт щось робить те, що не потрібно, за шкварки, отам, де в них за шкірку зверху, їх лапаєте і кидаєте на низ. Таким чином, через те, що це в них інстинкт, їх мама так тримала, вони будуть а, розуміти, що це вони зробили щось те, що не потрібно, те, що не можна, те, що заборонено. От. Це такі лайфхаки про кота, тому що я також котяча мама, то, в принципі, можу це сказати. І з енергетичної точки зору я читала в Італії книжку про те, як коти впливають на наше життя. А щоб ви знали, що на наше життя впливає все, а, і тварини також. Ми не просто так купляємо тварини в своє, е, як це? Не в своє життя. Купляємо тваринку для свого м, збільшення своєї, своєї сім'ї. От. А, тому про це також можу вам отак додати. А ще що хочу сказати, що чарівна таблетка, вона не існує одною. Не існує одної таблетки. Це так, як вітаміни ви п'єте, ви не п'єте одну вітаміну і вона від всього. Так само і тут. Треба створювати свою формулу. А щоб створити свою формулу, можна прийти до мене на консультацію, можна прийти до мене на курс, можна передивитися всі мої прямі ефіри і створити свою формулу самому особисто. Всі ефіри є що тут, що на YouTube. Там ви можете передивитися в своїй швидкості, як вам зручніше. Ще круто, якщо ви мої ефіри будете собі десь нотувати, хоча б одне речення з кожного прямого ефіру. В іншому випадку те, що ви почули, те ви і забули.
Тому, щоб цього не було, обов'язково треба писати. А я на сьогодні з вами прощаюся, завтра прийду до вас і розповім вам про те, що важливо робити до свят, як лег, з легкістю провести свої а, святкові застілля, розкажу, яких не треба робити розгрузочних днів, а, які детокси шкідливі і ще багато чого. А якщо у вас є запитання або вам буде цікаво щось почути ще, ви, звичайно, що можете прийти в прямий ефір, задати мені своє запитання, і я обов'язково на нього знайду відповідь. Тому що я та Мар'яна, яка знає дуже багато речей і цікавих, дивних і корисних. На сьогодні все. Люблю, обнімаю і до завтра!